Вітаю! Гральні карти Георгія Нарбута, Іван Мазепа, Хрестовий король. Єдиний гетьман України, який 22 роки тримав в своїх руках булаву. Він походив з заможнього шляхетного роду білоцерківського, батько Стефан Мазепа, полковник Білоцерківського полку, мати Маріна Макієвська, в подальшому вона буде ігуменією Свято-Вознесенського Печерського монастиря. Вчився в Києво-Могилянській академії і починає будувати свою кар'єру при дворі польського короля. Він був дуже вродливий, харизматичний, закохувався, в нього закохувалися дівчата. Дуже рано одружується по розрахунку, але вже пізніше, на схилі літ, ми знаємо його історію кохання до своєї похресниці 16-річній Мотрі Кочубей. В свій час він стає найбагатшою людиною Європи. В його руках накопичується за 22 роки гетьманства, накопичується 20 тисяч маєтків, які він спрямовує частково на підтримку свого оточення верхівки козацької, а частину спрямовує на підтримку православної церкви і побудови храмів. Всю історію, всю його життя неможливо повторити. Знаємо теж про Полтавську битву 1708 рік, і він стає на сторону шведів, але її програє і втікає в Молдову. На той час то була частина Османської імперії, і біля містечка Бендери він помирає. Могила його невідома на сьогоднішній день, де вона знаходиться, її шукають. Ось такий він гарний вийшов. Я його змалювала, його одяг за таким збірним портретом, який зроблений штучним інтелектом. Я взяла звідти, вишила я таким яскравим і таким гарним, і принесла на хустину. На всіх хустинах він в мене козирний король, він всіх б'є, він зверху. Тож роздивляйтеся хустину і такого гарного Івана Мазепу.